Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. У Анкарі завершилася прес-конференція Володимира Зеленського. Українська делегація вирушає до Стамбула на переговори з російською стороною. Лідер країни подякував турецькому уряду за підтримку української сторони і наголосив, що українська делегація їде на перемови з російською стороною. За словами президента, головним питанням буде припинення вогню. Очолить українську делегацію міністр оборони Рустем Умєров. Зеленський підкреслив, що Росія має продемонструвати готовність до серйозних перемовин без жодних умов. Також президент зазначив, що в разі відсутності поступу Україна очікує на посилення санкцій проти Росії, зокрема від США.
Делегація буде очолена міністром оборони, незважаючи на те, що, якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде, але тим не менш, розуміючи, що зустріч а, має бути в форматі турецької, американської, української, російської присутності, а, ну, по-перше, посада нашого міністра оборони, друге, він входить в склад, склад групи перемовників, переговорників, ну, а по-третє, Рустем Умєров, міністр оборони України, вільно володіє турецькою, англійською, російською, українською мовами. Тому е, наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандат у них буде припинення вогню номер один. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але е, будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі.
Одна людина загинула, троє поранені на Харківщині протягом минулої доби. Росіяни били по шести населених пунктах Харківщини, застосували п'ять кабів. На мирних людей летіли еф пі ві-дрони і ланцети. Попри все, День вишиванки в Харкові вперше за останні роки відзначили не під землею, а біля пам'ятника Кобзареві. Як все відбувалося, готова наживо розповісти моя колега Світлана Шакера. Світлано, вітаю! Чекаємо подробиць.
Вітаю, Лілія. Сьогодні зранку на Харківщині на місто Куп'янськ летіли керовані авіабомби. Потім росіяни вдарили з артилерії по Куп'янську, поцілили по приміщенню бібліотеки. Бібліотека загорілася. І це там людей не було, ніхто не постраждав, але це дуже символічно, коли сьогодні у День вишиванки росіяни знищують наші заклади культури. У, у самому Харкові, не дивлячись на постійні повітряні тривоги, люди зібралися біля пам'ятника Кобзареві. Прийшло біля ста людей, усі у вишиванках, у піднесеному настрої. Люди розгорнули величезний п'ятдесятиметровий рушник, заспівали гімн. Подивіться, будь ласка, як це було.
Що для вас День вишиванки?
Для мене це Україна.
І сьогодні в окупованих територіях. Це великий подвиг для
Для мене це воля, для мене це свобода нашого народу. Для, для мене це любов кожної людини до друг до друга, незалежності якої він нації, незалежності від віри.
З нами сьогодні і військові, і просто громадські активісти, просвітяни, і волонтери. От Олександр Скорик, наш відомий волонтер, теж каже кілька слів.
Для мене це пошана для кожної людини.
Була на акції і науковиця, яка принесла і продемонструвала усім вишиванку із конопель. Вона розповіла, що на Харківщині, наприклад, спочатку вишивали білим по білому, так було заведено на Балаклійщині, і потім вже з'явилися чорні нитки, червоні, і поступово стали з'являтися і кольорові нитки, і навіть піксель зараз називають розлюченою вишиванкою. Послухайте, будь ласка, її пряму мову.
Харківщині притаманні, наприклад, село Яковенкове, воно завжди вишивало тільки білим по білому. У нас є села, які дійсно в якийсь час у них вишивали білим по білому, змогли, вони стали вишивати, і старші жінки сердилися, що сорочки ніби рукави їх у кров умочені. Але коли з'явилося кольорове муліне, так, у нас жінки з дуже тонким розумінням смаку, і тоді в нас вводиться і жовте, і зелене.
Ми почули історії багатьох людей, чиї вишиванки вони принесли сюди, вишиванки, які збереглися ще з часів Другої світової. Вони зараз це несуть як таку родову спадщину. Люди зберегли вишиванки ще з Голодомору, з часів Голодомору. Це ті часи, коли все, абсолютно всі цінності вимінювалися на їжу або продавалися. І ось ми зустрілися з однією жіночкою, яка привезла свої рушники із Куп'янська. Вона забрала їх у невеличкій сумці. Це все, що вона змогла вивезти із собою після деокупації Куп'янська в двадцять другому році. Послухайте, будь ласка, що вона нам розповіла.
Вони пережили більше ста років. Це прабабусин весільний рушник Варвари Олексіївни Пономарьової, яка в Голодомор померла в тридцять третьому році. А це рушник бабусі, яка вишивала його військовий рушник як оберіг для свого першого чоловіка, який загинув в Галіції, Василь. Ну, не вберегла, бо все життя себе карала, не вберегла, бо не встигла довишивати.
Учасники акції навіть змогли пройтися досить невеличкою ходою по вулиці Сумській. Я нагадаю, що у Харкові всі масові заходи заборонені, тому що це небезпечно, але люди все ж таки пройшлися, пронесли цей рушник, щоб якомога більше харків'ян змогли його побачити. Такі в нас новини, Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про події сьогоднішнього дня у Харкові.
На Сумщині досі борються з вогнем після нічного обстрілу. Про це нам повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. Дотла вигоріло виробництво з переробки пуху та пера у Великій Чернеччині. Як повідомляють місцеві медіа, під час обстрілу на підприємстві був лише охоронець, але він зміг урятуватися.
Вночі ворог знову атакував один із старостинських округів, це Чернеччина. Три підприємства зазнали уражень. На даний час інформації по пораненим або загиблим нема. На місці працюють всі відповідні служби.
сімдесят три бойових зіткнення по всій лінії фронту з початку доби. двадцять сім разів окупанти намагалися посунути оборонців на Покровському напрямку. дев'ятнадцять атак противника відбито, ще вісім тривають. одинадцять російських штурмів зафіксовано на Новопавлівському відтинку. Авіаційного удару зазнали Новопіль, Новодарівка та Темирівка. Загарбники били і в районі Торецька, Часового Яру та Курдюмівки. Двічі відкривали вогонь на Куп'янському напрямку в бік Піщаного та в районі Кругляківки. На Харківському гатили поблизу Вовчанська, Глибокого, Високої Яруги і Кудіївки. Лише за останню добу наші захисники ліквідували тисячу двісті двадцять російських окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Ер Еф втратила дев'ятсот сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто солдатів. Наші оборонці також спалили десять тисяч вісімсот дванадцять ворожих танків, двадцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім тисяч вісімсот сімдесят дві артилерійські системи, тисячу триста вісімдесят чотири ер ес зе ве та тисячу сто шістдесят шість засобів пе пе о. Крім того, наші солдати знищили триста сімдесят два бойових літака окупантів, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч безпілотників та три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім спецавтівок. Українська розвідка презентувала новітні морські дрони. Серію безпілотників, що здатні нищити ворожі кораблі та літаки, показали у Києві начальник ГУР Кирило Буданов та команда фахівців спецслужби. Йдеться про знамениту кілерку кораблів Чорноморського флоту Росії «Магура В п'ять», мультифункціональну платформу «Магура В шість Пі», дрон-ракетоносій «Магура В сім», який вперше в історії знищив ворожий бойовий літак, та модель «Магура В сім», оснащену бойовим кулеметним модулем. Завдяки цій технологічній зброї бійці спецпідрозділу ГУР Груп тринадцять зуміли обернути ситуацію в Чорному морі на користь України. За два роки бойового застосування «Магури» вдалося уразити сімнадцять морських та повітряних цілей держави-агресора. Серед них два ворожі гелікоптери Мі вісім, два винищувачі Су тридцять, великі кораблі Че Еф Ер Еф, Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков та інші судна. Окупантам завдано збитків на понад півмільярда доларів.
Україна може сподіватися на постійну підтримку НАТО. Про це заявив генсек Марк Рютте під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, що розгортається нині в турецькій Анталії. Напередодні він зустрівся з очільником українського ем зе ес Андрієм Сибігою. Щодо мирних ініціатив, які постійно надходять від Вашингтона та Києва, Рютте переконаний, нині черга Росії показати, чого насправді вона хоче. Нагадаю, цими днями одразу в кількох містах Туреччини відбуваються зустрічі високого рівня.
Ukraine is ready to commit to a ceasefire and immediate negotiations.
Україна готова взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню та негайних переговорів.
That's absolutely clear. The ball is now clearly in Russia's court.
Це абсолютно зрозуміло. Нині м'яч на боці Росії.
Uh, they have to explain what they are doing, why they are here or not, and with what team or whatever.
Вона має пояснити, що робить тут, з якою командою і для чого. Україна прагне переговорів якнайшвидше.
Uh, but let's make sure that we
Третій центр повітряних операцій створить НАТО у Норвегії. Про це повідомили у тамтешньому уряді. Наразі триває робота з підготовки військової бази в Буде, це центральна частина України. У тимчасовому приміщенні працюватимуть, допоки за кілька років не зведуть будівлю постійного центру. Головна місія – командування та контроль військових повітряних операцій у прилеглих районах. Нагадаю, ще два аналогічні центри НАТО розташовані в Німеччині та Іспанії. Там планують координувати і підтримувати повітряні операції сил і засоби як у мирні періоди, так і під час криз і конфліктів. Спільну далекобійну зброю, що битиме на дві тисячі кілометрів, розроблять Велика Британія та Німеччина. Про таке заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гілі. Ані терміни, ані бюджет поки що невідомі. Очікують, що більше подробиць щодо нового проєкту оголосять під час зустрічі у Берліні з Борисом Пісторіусом. Окрім того, міністри обговорять спільну закупівлю торпед для морських патрульних і розвідувальних літаків. Нагадаю, торік Лондон і Берлін підписали двосторонню оборонну угоду і заразом наголосили на необхідності посилення та розширення військової допомоги України. Російська економіка балансує на межі краху. Енергетична криза, падіння доходів і внутрішній дефіцит пального – це вже не сценарій майбутнього, а реальність, що втілюється просто зараз. Про наслідки для Кремля та що кажуть міжнародні лідери, розповість Софія Желінська.
Стрімке падіння рентабельності нафтопереробки – лише верхівка айсберга. Уперше за роки Москва відкрито говорить про внутрішні загрози для енергетичної системи. А отже, ситуація серйозніша, ніж Кремль зазвичай готовий визнавати.
На російську економіку може очікувати новий удар на тлі падіння світових цін на нафту, західних санкцій та українських атак. Кремль терміново скликає нараду через тривожне зниження обсягів транспортування нафтопродуктів усередині країни.
Усе через падіння прибутковості нафтопереробних заводів. В уряді Р Ф бояться дефіциту пального, особливо під час посівної. Внутрішній ринок став менш привабливим для виробників, і вони дедалі частіше орієнтуються на експорт.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року тарифи на прокачування нафти зросли на дев'ять і дев'ять відсотків. Крім того, бензин А І дев'яносто п'ять подорожчав до двохсот дванадцяти і восьми доларів за тонну, дизель до ста п'ятдесяти дев'яти доларів. Це безпосередньо вдарило по маржинальності внутрішнього ринку.
Більше ніж шістдесят відсотків пального в Росії транспортується не трубами, а залізничним і автомобільним транспортом. Через дефіцит вагонів та зниження пріоритету перевезень логістика стала ще однією точкою тиску.
Скорочення постачань пального – це не лише енергетична проблема, а й сигнал системної дестабілізації російської економіки. Промисловий сектор, аграрії та логістика можуть опинитися в умовах паливного голоду, і це призведе до інфляційного сплеску та соціального невдоволення.
У квітні доходи Р Ф від нафти і газу скоротилися на дванадцять відсотків. Це понад трильйон рублів. Це на сто сорок мільярдів менше, ніж торік. Уряд уже переглянув бюджет. Дефіцит підвищено до одного і семи відсотків В В П, а очікувані енергетичні доходи знижено на двадцять чотири відсотки.
За останні тридцять років ми можемо пояснити від шістдесяти до дев'яноста відсотків зростання російського В В П тим, що відбувається з міжнародними цінами на нафту. В основному, якщо вони зростають, то й російська економіка зростає. Якщо ціни на нафту знижуються, російська економіка падає.
Стан російської економіки став предметом обговорення на рівні міністрів фінансів Є С. У Брюсселі закликають до глибшого аналізу, щоб визначити вразливі місця економіки країни-агресорки та посилити санкційний тиск.
Analysis highlights the unreliability of Russian statistics and how the Russian uh, economy is not performing as well as its official statistics suggest.
Обговорення було зосереджено на ситуації в російській економіці з претензією від Стокгольмського інституту перехідної економіки. Їхній аналіз висвітлює ненадійність російської статистики та те, що економіка Росії насправді працює не так добре, як показують офіційні дані.
Uh, the Commission broadly agrees with this analysis and the overall increasing fragility of the Russian economy.
Комісія загалом погоджується з цим аналізом і посиленням крихкості російської економіки.
Uh, this underlines the importance of the international community's ongoing efforts to limit Kremlin's capacity to continue its war of aggression against uh, Ukraine.
Це підкреслює важливість зусиль міжнародної спільноти з обмеження здатності Кремля продовжувати свою агресивну війну проти України.
Uh, I would also like to mention that last uh, Thursday, as
Зниження світових цін на нафту вже набуло і політичного підтексту. У Вашингтоні це розглядають як інструмент тиску на Москву, який може вплинути на подальший перебіг війни.
Oil right now. Oil's gone down.
Ціна на нафту впала.
I think we're in a good position to settle.
Думаю, ми теж маємо гарні можливості для врегулювання.
They want to settle.
Вони хочуть домовитися.
Uh, Ukraine wants to settle.
За дослідженнями Стокгольмського інституту перехідної економіки, резерви Кремля можуть вичерпатися вже за рік-півтора. Експерти прогнозують, що за поточної динаміки Москва зіткнеться з найсерйознішою системною кризою енергетичного сектору з часів розпаду С Р С Р. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Коди пам'яті, ціна національної ідентичності. Виставка «Перформанс» під такою назвою сьогодні у Всесвітній день вишиванки відбулася у Рівному. На ній були представлені вишивані сорочки захисників, які загинули за Україну. Їх, їх надали матері та дружини полеглих бійців. Акцію зорганізували, щоб пам'ятати тих, хто віддав за батьківщину найцінніше життя.
Це сорочка мого сина Петра Суходола.
Цю вишиванку Людмила Суходол купила на останній шкільний дзвоник своєму синові, тоді ще дев'ятикласнику. Нині ця сорочка на манекені у соборі оповита прапором України, над нею військова кепка, у якій воював Петро.
Я її не прала і не прасувала. Вона мені, вона мені пахне Петюню.
У руках матері останнє прижиттєве фото сина. На світлині усміхнений боєць на псевдо Пікачу. Петро загинув в грудні двадцять другого року, за кілька днів до свого двадцять четвертого дня народження.
Я знаю, що мій син герой. Він прийняв свій останній бій в місті Бахмуті на нулі. Його розстріляли вагнерівці. Він був дуже веселий, дуже добрий, надто добрий і надто щедрий. Його всі дуже любили. Пікачу, піка-піка.
Відтоді, як загинув син, пані Людмила за кожної можливості й сама одягає вишитий одяг. Для неї це символ боротьби за Україну.
І як загинув син, я інші одежі не купую. У мене тільки вишиванки. Пам'ять про сина, бо він не встиг наноситися вишиванки.
Сорочку сина Людмила Суходол привезла в Рівне на виставку до Всесвітнього дня вишиванки. Захід із назвою «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності» вже другий рік поспіль організовують, щоб вшанувати полеглих за Україну. Цьогоріч вишиванки героїв через дощ експонували у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Це є візуалізація родин наших загиблих захисників Рівненщини. Таким чином ми доносимо громадськості про їхній біль, їхнє горе і намагаємося через нашу культуру, засобами традицій, як основного ідентифікатора нашої нації, підтримати, допомогти морально, духовно, ну і, власне, з метою пам'ятати, яким способом, яким чином і якою ціною вдалося нам це свято, цей день і українська незалежність.
На виставці представили сімнадцять вишиванок, за кожною з них окрема історія героїзму. Сорочки надали матері та дружини полеглих бійців.
Оце друга вишиванка, яку я вишила.
Голубими. І по чорному її Максим дуже часто одягав.
Це вишиванка Максима Далі Кривцова, поета, фотографа і кулеметника з Рівного. На війні з чотирнадцятого воював на Донеччині і Луганщині, а після початку повномасштабного визволяв Київщину та Херсонщину, бився за Харківщину, де й загинув у віці тридцять три роки. Для свого сина матір вишила чотири сорочки, бо він дуже любив таке вбрання.
Вдягав не тільки на якісь події, щоб знакові були, він просто їх одягав, просто носив собі, коли виходив. Така ж сама вишита на чорними і вишита зеленими нитками. Ми її положили разом з ним, коли він загинув, разом з ним поклали в труну.
Рідні вірять, герої живі, поки живе пам'ять про них. Тож цією виставкою, перформансом ще раз хотіли нагадати про тих, хто віддав своє життя, зокрема і за те, щоб ми мали змогу і надалі носити вишиванки.
Кожен, хто загинув, то він загинув за нас, загинув за наше життя, загинув за нашу мову, загинув за нашу віру, загинув за цей храм, за кожен, за цей дощ, що навіть сьогодні йде, і ми маємо можливість його бачити.
У вишиванках закодована таємниця української перемоги, певні організатори заходу. А у сорочках, які носили при житті герої, закарбована ще й ціна нашої національної ідентичності, яку так ненавидять вороги. З Рівного з вірою в перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о дев'ятнадцятій. Я доти. Єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего.
Дякую, колего. Так, будемо говорити про ситуацію на фронті. Як завжди, буде збір. Будь ласка, не нехтуйте, доєднуйтесь, не пропустіть.